Теплі спортивні жіночі кофти Crivit. Збоку кишенька, застібка на блискавку повністю. Всередині є кишенька, комірець стієчка, зав'язочки, шнурочки з штучною шкірою. Емблемка така, розмір есочка. Така ж моделька іншого кольору есочка. Така моделька також еска, есочка. Така кофтинка також застібка, комірець стійка. Всередині також є кишенька. Збоку декоративна кишенька, прикраса з тканини на блискавці. Розмір емочка, емочка, також емка, така моделька есочка, есочка в білому кольорі, моделька розмір М та дві модельки в розмірі М.